Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Volkswagen Touran. Е, Має проблемку в системі охолодження, саме з радіатором пічки. Е, Права сторона, як ви всі знаєте, а ще раз скажу, забивається в Volkswagen найбільше. Ну, бачимо, до сорока градусів не доходить. Ма- Автомобіль прогрітий, на середньому дефлекторі трошки більше, але плюс-мінус так же. тридцять дев'ять, глянемо зараз на середньому. Поставив на середній дефлектор, бачите, та сама картина, тридцять дев'ять, сорок. сорок градусів пічка, це, можна сказати, немає тепла взагалі. Тепло починається з шістдесяти. шістдесят – це мінімально допустимий рівень, при якому не будеш замерзати. А так водію холодно, каже, не може зігрітись взимку. Е, тому тут проблеми явно з радіатором пічки. Також е, передивились на всю систему. Система брудненька, е, бачок чорний. Власник каже, що так і придбав автомобіль, був такий е, несвітленький бачок, антифризу кольору не видно, і антифриз не мінявся вже близько трьох років. Тому будемо змінювати, повністю робити промивку системи, змінювати антифриз, весь повністю промиємо всю систему і особливо приділимо увагу радіатору пічки. Автомобіль має двохлітровий Т Д I. Тут два літра чи один і шість? один і шість, вибачте, один і шість двигун, ну плюс-мінус вони схожі. Отже, приступаємо до помивки системи. Поїхали. Бачок, погляньте, в якому стані. Стан поганий, брудний бачок, запущений. Зараз ми йому баньку зробимо, помиємо, почистимо. Зробили перше підключення на передній радіатор. Трошки тут підрозібрали. Е, у нас чистенький фільтр. Ну, ми вже злили антифриз старий і при підключенні. Побачимо, що там по бруду. Отже, поїхали. Бачите, хоч навіть і зливали антифриз, і вже, вже й напором давали. Тобто, ну, частина бруду, той, що там більш крупніший, він вже, вже злився, не через фільтр. І все рівно є бруд. Тобто радіатор брудненький, передній, помиємо його зараз, почистимо. В процесі промиття двигуна перейшли на двигун, зіштовхнулися з тим, що ця обраточка тонка, яка Формує із, ну, іде із малого кола в тройнічок і з великого кола, із переднього радіатора. І вона повинна проходити в бачок на обратку бачка. І вона не циркулює зовсім, вона забита. Ми зняли цей, почав продуватись, дуже брудний. Цей зняли. Подивіться, в якому стані, там все заліплено, ви, вилип, вилетіло от куски ржавчини. Дуємо в цей маленький, залізний маленький, забитий, закоксований, не продувається. Тепер спробуємо цей. Так. Самі шланги продулись, один і другий, а цей залізний треба пробивати. Брати якусь проволоку, пробивати. Без обратки, немає обратки в бачок, не циркулює з бачка нормально, не повертається антифриз, і бачок перетворюється в болото, що, що і є на цьому автомобілі. Без обратки на дизелі, там по температурному режимі нічого можна не виявити, він буде їхати нормально. Але це неправильне функціонування і в бачку буде болото. Зараз пробиваємо обраточку, щоб вона працювала. Пробивали її, прочищали, дійшли до того, що підключили на промивку до апарата саму цю трубочку. Бачите, яка конструкція. І випадають потрошку камні, додали хімію. Цілий апарат миє отаку маленьку металічну трубочку. Прохід дуже тяжкий. Тільки-тільки чуть-чуть щось там пробилось. Зараз промиємо цю обраточку. Пробивали цю трубочку дуже довго, промивали, пробивали, штрикали проволокою, чим тільки могли. Нарешті сорок хвилин займались нею. Подивіться результат. Валить капець. А то зов... взагалі не було ніякого проходу. Супер. Чисто. Ставимо. З двигуна намили скільки бруду, не дуже багато, але достатньо. Зараз переходимо на радіатор пічки. Робили останнє підключення на сам радіатор пічки. Він якраз проблемний, в нього мало тепла. І очікуємо побачити причини, чому мало тепла. Отже, включаємо. Поїхали. Ось що лізуть причини. Причини, чому немає тепла в салоні.
Лізуть добряче до самого верху. Все, фільтр перший забитий. Як завжди, знімаємо, покажемо, що що. Так, це перший фільтр, погляньте. Ну, жесть, як є. Просто запаковано все, що можна. Конкретно. Миємо, ставимо.
Не хочете, я вам
Другий фільтр. Другий фільтр, поїхали на другому. Прохід слабенький. Видно, давить не в повну силу. Ось іще пішло. У. Да, радіатор пічки у вас в плачевному стані. Ну, дуже запакований радіатор. Що тут говорити? Перший фільтр повний, другий пішов його доганяти. Помиємо, побачимо, чи залишився живий радіатор при такому положенні діл, чи він уже все, його пора міняти. Після такого дуже забитого радіатора пічки цікаво ж, чи промивається він взагалі чи ні. Середній дефлектор, ну тут на, взагалі на всіх дефлекторах було менше сорока градусів, падала температура. Зараз тестуємо, бачимо сімдесят вісім є, приближається до сімдесяти дев'яти, це серединка, права сторона. Але переглянемо, як же права, сама права сторона, оця пасажира, вона, це дальня сторона пічки, і по ній треба судити, чи живий радіатор, чи ні. Якщо тут менше шістдесяти, то пічку під заміну. Зараз перекину, запомнили, що тут сімдесят вісім, перекидаємо на праву сторону. Переглянемо на праву сторону, права сторона сімдесят два плюс. Набір триває, у нас температура на апараті вже трошки спала. І, ну, приблизно можна зарахувати там хай сімдесят три градуси. Ще помиємо радіатор, але це дуже гарний результат. Враховуючи, що там просто заліплено було все на світі, ну, ми навіть не розраховували, що може виявитись живим радіатор.
сімдесят два з половиною градуси права сторона. Якщо на руку, то пече. Пече, не втримаєш, середина просто шкварить. Гарний результат маємо е, кінечний. Зараз допромиваємо радіатор пічки, заправимо антифризом і виставимо рівень.
Ну і буде чорний, але.
Підійшов до апарата, заглянув. Це вже другий фільтр, перший ви бачили, другий просто теж, теж капець. Ну, цього навіть другого одного фільтра достатньо, щоб пічка не робила. А там ще й перший повний запакований. Гарно промився радіатор. Ну, що тут сказати? Не доводьте до такого, до такої ситуації. Це невчасна зміна антифриза і неправильно. Не апаратним способом, без промивки. Просто скинули патрубок, якась частина залишилась, а залишається доволі багато. І радіатор пічки залишається непромитим. І постійно відбувається тут запаковка як самого вузького місця. Нарешті відмили бачок, чистенький, красивий, прозорий. Який був, який став. Оце із-за того, що оця обраточка була забита, металічна, оця, то не йшло в бачок обратка і в бачку утворюється болото. Якщо у вас в бачку болото, то обратіть внимание на обраточку. Це перше. Бачок відмили, все супер, все красиво. Пробочку відмили, чистенько, красиво. Далі покажу. Власник сказав, що часто підливає антифриз. Ну, раз в місяць, раз в дві неділі він підливає і підливає. Десь є втікання. Внизу е, стоїть додатковий електричний насос або помпа. На ньому два патрубки. Лазили все, облазили, обдивились, видивили, що один хомут е, стоїть яйцем. От коли ви обратите внимание, він овал. Бачите, він не круг, а овал. Коли отакий хомут стає овалом, він буде через себе пропускати. Це вже з нашої практики перевірено сто разів, такий хомут не буде нормально обтягувати, обжимати патрубок. І із-за цього виникає таке маленьке постійне підтікання. Там, там, там потекло. Нагрілось, охолонуло, потекло. Цей хомут убрали, поставили звичайний. Там можна поставити звичайний, нічого не буде, коли немає такого в оригіналі. Все, збираємо автомобіль, все промито у нас чистенько, заправляємо антифриз.
Вчили роботи по Таурану.
Прогрівай.
Все вийшло гарно, обраточка гаряча, все йде, тут гаряча, тут гаряча. Все повністю, нижній патрубок гарячий, гарячий, все відкрилось, прокачали. Який у нас стоїть е, красивий бачок, антифриз Ж дванадцять плюс, рожевий, бачимо. Зараз виводимо рівень, провіряємо, як працює на машині все. Підключили комп'ютер. Температура малого кола дев'яносто п'ять, на виході з радіатора дев'яносто чотири. Все прокачано. Права сторона, пічечка сімдесят шість, більше, ніж на апараті. Там було сімдесят три, що, про що я й говорив. Серединка буде вісімдесят, а то вісімдесят плюс. Все супер, все ідеально. Холостий хід. Ще раз повернусь до нашого бачечка, який був брудний, болотце таке було, який став чистенький, видно антифриз, обраточка працює. Все зробили дуже якісно, постарались. Як кажуть, як для себе, тут краще, тут краще, ніж для себе. Робимо дуже якісно. Тому від вас, будь ласка, вподобаєчка, підпис на наш канал. Попереду буде дуже багато цікавого. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!